Добрий вечір, мої любі підписники! Сьогодні хочу поділитися з вами таким цікавим дослідженням, яке довело, що візуальне мистецтво – це інструмент стабілізації психологічного стану та зміни мозкових функцій. Так, саме мистецтво допомагає нам знижувати стрес. Також воно покращує саморефлексію та нормалізує фізіологічні показники, такі як тиск та рівень кортизолу, да, гормон стресу. В чому суть цього дослідження? десять тижнів занять мистецтвом змінюють мозкові функції та підвищують стійкість до стресу. Так, саме занять мистецтвом. В цьому дослідженні прийняли двадцять вісім пенсіонерів від шістдесяти трьох до сімдесяти років. Поділені вони були на дві групи. Перша група – це ті, хто створювали власні картини особисто, і друга група, яка обговорювала та оцінювала картини. Учасники, звісно, були обстежені до цього, до цих занять та після цих занять. Дивіться, звісно, це були інструменти, да, психологічні тести і все таке інше. Ключові результати цього дослідження полягають в тому, що у творчій групі психологічна стійкість зросла з шістдесяти балів до шістдесяти трьох балів. Це у пенсіонерів. Зверніть на це увагу. Також виявлено зміцнення зв'язків між областями мозку, що відповідають за контроль стресу. Це піднялось у тих, хто малював особисто свої картини. Бачите, як зросла психологічна стійкість на, на, вибачте, на три бали. Це ж дуже круто, я вважаю. А от група аналізу мистецтва, ті, які аналізували, які оцінювали картини, зміни були незначними. В принципі, ну, якби, в принципі, сказати, що це підтвердило особливий вплив творчості, але сам пік – це те, що от люди сам, самі малювали. Самі, ви розумієте, от коли ти сам малюєш ці картини, да, ми се-, неважливо, які це картини, це ж, ну, не художники вже все зібрали, правильно? А звичайні люди, звичайні пенсіонери, як намалювали, так і намалювали. Тут же сама суть полягає в тому, що ви малюєте і вкладаєте свою душу. Ось в чому це. І оце, оцей, получається, що в цей період, коли ти малюєш, в тебе зростає оця от психологічна стійкість. Навіть на три бали я вважаю, що це дуже такий результат. Мистецтво активує компенсаторні механізми мозку, що допомагають стабілізувати емоційний стан та підвищувати опірність до стресу. Бачите, заняття мистецтвом можуть стати ефективним способом підтримки психологічного здоров'я у пенсіонерів. Але я вважаю, що це стосується не тільки пенсіонерів, також це стосується і молодих людей. Коли ти в молодому віці, ти, я вважаю, що стійкість, ця от психологічна стійкість до стресу, вона зросте в більше балів. Тому я, любі, вам бажаю малювати, насолоджуватися цим процесом і бути психологічно стійкими. Гарного вам вечора, тихої ночі. До завтра.